Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості? Ви впізнали? Як називається ця геометрична фігура? Так, це круг. Але він сьогодні прийшов не один і хоче познайомити вас з своїм другом – квадратом. Квадрат – це геометрична фігура. У квадрата є чотири рівні сторони. Одна сторона, проводьте теж пальчиком, друга сторона, третя сторона і четверта сторона. У квадрата ще є чотири кути. Один кут, покажіть, будь ласка, другий пальчиком показуємо, третій кут і четвертий кут. Ось подивіться, це квадрат, це круг. А чим вони схожі між собою? Так, вони схожі кольором, зеленим. А чим ще схожі? Що у них є спільного? Пам'ятаєте, ми розмовляли з вами, що у круга є теж сторона. Давайте її покажемо. Ось. Ось вона, ця сторона. І у квадрата є сторона, так? А чим же вони відрізняються? Так, у круга одна сторона, а у квадрата їх чотири. І вони рівні між собою. Давайте ще покажемо сторони квадрата. Одна сторона, друга сторона, третя сторона і четверта сторона. А чим ще відрізняється квадрат від круга? Що є у квадрата, а у круга немає? Так, у круга немає кутів, а у квадрата є. Скільки кутів у квадрата? Чотири. Давайте покажемо. Один кут, другий кут, третій кут і четвертий кут. Молодці! Дуже добре. А зараз візьміть, будь ласка, палички і викладіть з них квадрат.
Вийшов квадрат? Добре. А тепер подивіться, будь ласка, уважно на квадрат і скажіть, які предмети ми можемо ще зробити за допомогою квадрата і лічильних паличок? Подумайте уважно. Якщо ми зробимо ось так, що виходить? Будинок. Так. А що ще можна зробити? А якщо я зроблю ось так, що у нас вийшло? Прапорець. Правильно.
Молодці! Ви сьогодні були дуже вправні. А зараз нам час прощатися. До побачення!